Привіт! А мене звати Аліна Токар. Я сімейний репродуктивний сертифікований гештальт-терапевт. Допомагаю жінкам, які давно мріють про дитину, але чомусь вагітність не настає, навіть коли всі аналізи в нормі. Я працюю там, де часто зупиняється медицина. І сьогодні я хочу коротко і зрозуміло відповісти на одне поширене запитання. А чи справді мені зараз потрібна психотерапія? Я ж просто хочу завагітніти. Психотерапія – це не про вічну роботу над собою. Це про зниження рівня кортизолу, про можливість тіла знову дихати, почуватися в безпеці. За даними метааналізів, ваші шанси на вагітність можуть збільшитися
на 12-25%.
Незалежно від того, проходите ви ЕКЗ чи намагаєтесь завагітніти природнім шляхом. Якщо б ви в мене були на консультації і сказали, що у вас немає часу на психотерапію, то от прямо зараз сиділи б тут, я б відповіла. Я вас розумію, коли є сильне бажання мати дитину, кожна хвилина здається втраченою. Але парадокс у тому, що саме ваша психіка зараз може допомогти і тілу. Психотерапія – це як увімкнути зелене світло для вагітності. І це недовга історія. Ми можемо рухатися в дуже практичному, концентрованому форматі, бо я працюю як фокусний психотерапевт. Я працюю саме з жінками, окремо чоловіками або парами, які мають досвід втрат, невдалих спроб, страху перед вагітністю або втома від тривалого лікування. У роботі я поєдную гештальт-методики, символдраму, я працюю з тілом та вашими підсвідомими блоками. Психоедукція, щоб ви зрозуміли, як психіка впливає на цикл, на овуляцію, на імплантацію. І головне, я працюю не абстрактно з якоюсь фертильністю, а з вами, живою, втомленою, сильною жінкою, яка хоче дати життя. А якщо у вас виникло почуття, що тіло ніби тримає паузу, запрошую на консультацію. Ми підемо туди, де тіло чекає дозволу, саме тут, саме зараз, на тому місці, де воно потрібно. І, можливо, саме психіка першою скаже: можна, тепер безпечно.